Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу більш детально розібрати три прем-машини, які з'явилися в преміум-магазині, а саме Škoda T56, TS-5 і КВ-4 КТТС. При тому, що до вчорашнього вечора КВ-4 КТТС у мене не було, а це такий підгон, подарунок зробив мені один із підписників. Дякую тобі величезне за такий подарунок. Плюс до того я хочу вам ще розповісти про майбутню подію World of Tanks, про той анонс, який ми вчора обговорювали. До речі, в польовій пошті, якщо зайти, то ви можете її знайти, цю інформацію. От вона, я думаю, вже всіх з'явилася, що скоро почнеться нова пригода. Уже з'явилася інформація від кмітливих гравців про колаборацію Поклику Марсу, тобто з яким фільмом буде колаборація. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, почнемо з тієї колаборації, яка засвітилася. На Reddit знайшли інформацію і на багатьох ресурсах потім уже її почали розповсюджувати про те, що, скоріш за все, колаборація буде із фільмом Star Trek Друзі. Тому що персонаж з переднього плану це може бути Кірк з Star Trek, а людина зліва підходить до Ньюта Ухура. Тобто, от цю жінку впізнали по силуету, так дійсно вона схожа, тим більше серги, дивіться, які вони підходять під опис. І це вже зрозуміло практично на 100%, що колаборація буде з Star Trek. Це дуже класно, це набагато краще, ніж Черепашки-ніндзя. Далі йдемо. Не забувайте фармити Twitch дропси. Зараз за 4 години перегляду ми можемо зафармити дропси WOT eParty для цього магазину. Відповідно, в нас вже буде максимальна кількість жетонів 40 штук, якщо ви не витрачали, якщо ви все забирали. Тобто я, наприклад, хочу забрати 2D стиль. Там уже дивіться, хто що бере, тому що ті, хто хотіли забрати 3D стиль і забирали всі жетони, вони вже могли забрати, а тут уже або день према, або 2D стиль забирати, якщо ти за 30 жетонів брав уже якийсь товар. Коротше кажучи, кожен вирішує сам, що йому зручно і що потрібно. А тепер давайте почнемо з огляду трьох цих машин. Першим я хочу розглянути ПТ СРСР 8 рівня преміумну КВ-4 КТТС. Друзі, починаємо традиційно огляд із живучості даної машини і з бронювання, тому що покатав я менше 10 ще боїв, буду я ще на цих всіх машинах катати, особливо на КВ-4 КТТС, тому що і TS-5 я тільки вчора почав обкатувати, і ці всі хороші бої будуть засвічуватися в новинних відео. А зараз просто я хочу вам продемонструвати ці машини і розказати про них. Значить, дивимося живучість, міцність нашої машини 1400 одиниць, це трішечки менше, ніж норма 1500, але тим не менш непогано. Бронювання корпуса 200, 125, 125, тобто повинна бути броня в лобі, але не все так просто, тому що якщо ми подивимося, дивіться, отут 400 мм нижче, Тут 230, тут 176, тут 177, тут 228. Тобто ви розумієте, 214, ви розумієте, що це все пробиватиметься в основному постійно. Дивіться, щоки 300, а тут уже 217. Тобто ви самі розумієте, бачите, от який тут кут. Тут пробивається 210, тут пробивається 216, тут уже не пробиватиметься, дивіться, 300, маска 250, наскільки я пам'ятаю, зараз подивимося, от тут 250, бачите, 250. Тобто не завжди будуть пробивати, тому що 250 це непогано, 234, 236, хоча в залежності від того, куди ви потрапите, якщо до 9 до 10, то будуть пробивати, і навіть під кутами. От борта тут хороші, 125 мм, дивіться, навіть під таким кутом 250, 270 мм, тобто ви самі розумієте, буде танкувати. Найкращим варіантом буде, звісно, танкування від борту. Але дивіться, 230, 227, от ця область 240. Не знаю, я скажу чесно, просто от за цю невелику кількість боїв, яку я зіграв на цій машині, мене практично постійно всі пробивали. Звісно, періодично і не пробивали, але пробивали дуже часто. Ніби і броня є, ну хто його знає, треба ще буде вчитися на ній грати, так скажемо. Вона така машина специфічна. Тобто живучість у нас є, грати потрібно від борта в основному, тому що якщо лобом будете стояти, вас в основному будуть всі пробивати. Це все зрозуміло. Тепер переходимо до гармати, до вогневої потужності. До речі, вона тут непогана, на моє здивування, тому що хороший ДПМ, друзі. Так, разова альфа невелика, порівняно для ПТ, от якщо порівнювати навіть 8 рівня, але швидкострільна гармата. Дивимося, три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний, ББшка стандартна, середню шкоду наносить 360 одиниць, середнє пробивання броні 227, при тому, що втрачається бронепробиття на відстані до 204 мм. І швидкість польоту комфортна 1043. Тобто середнє пробивання броні як для ПТ 8 рівня, я б сказав, це мінімально необхідно, друзі. Тобто 227 це для важкого танку добре, для СТшки, але для ПТшки малувато. Підкаліберний снаряд пробиває 289, тут, звісно, вже набагато кращий результат, тим паче втрачає бронепробиття цей снаряд до 251 мм і летить із швидкістю 1304 метри на секунду. Тобто голда тут взагалі комфортна, хороша, і ми воюємо в основному на близьких дистанціях і на середніх. Тобто бронепробиття суттєво не буде падати до 251, воно в основному буде десь 270, 260 чимось. Тобто ви самі розумієте, чим далі, тим більше буде втрачання бронепробиття.
Осколково-фугасні 420 підвищена шкода, середнє пробування на всіх дистанціях 62 мм і швидкість польоту 1043. Тобто по швидкості польоту тут всі хороші снаряди, ББшки нормальні просто, голда хороша, можна сказати, як для ПТшки, вона також нормальна, але фішками цієї машини являється ще те, що в неї хороший ДПМ. Дивіться, в такій комплектації, як у мене, з допайком і з гарматним досилачем, у нас середня шкода на хвилину 3321. Це прекрасний, друзі, показник, від нього треба грати, танкувати бортом, треба вчитися цим займатися, тому що це не так просто, як здається. Будуть часто, звісно, вас пробивати, але гармата тут доволі комфортна. Тим паче, дивіться, розкид 0,32, це прекрасно. Час зведення 2,25 прекрасно, але є ложка дьогтю. Бо це в нас стабілізація, друзі. Стабілізація погана, 0,22 у нас в русі, 0,22 при повороті шасі і 0,12 при повороті самої гармати. Тобто ви самі розумієте, стабілізація повноцінного важкого танку поганенька. Кути вертикального наведення мінус 5 плюс 20 це некомфортні, друзі, задирається вгору класно, опускається дуже погано, мінус 5 це погано. Кути горизонтального наведення, те, що я вчора говорив, хороші. Плюс 45, плюс 45, тобто вліво 45 і вправо 45, все прекрасно, все класно. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене, 6,5 секунд, при тому, що середня шкода, повторююсь, 360 одиниць. Тобто гармата в нас комфортна, як для такої ПТшки комфортна гармата і хороше бронювання борта. От по борту, від борта тільки потрібно грати, всі інші випадки виключайте, тому що будуть пробивати. По рухливості, звісно, рухливість – це наш мінус. У мене з турбонагнітачем виходить 39 вперед, 12 назад при питомій потужності 1284. А так би було взагалі 35 вперед і 10 назад, друзі. Тобто це наш величезний мінус, у нас немає динаміки. Швидкість повороту шасі 31,17, тобто показник важкого танка. Динаміка, коротше кажучи, це скоріше наш мінус, аніж плюс. Скритість із викачаним маскуванням практично у всіх членів екіпажа. Це у нас з об'єкта 268 у мене екіпаж, 1362 нерухома машина і під час руху 9,77. Тобто ви самі розумієте, це дуже величезна машина з абсолютно відсутнім маскуванням. І по огляду у нас його немає, забігаючи наперед, тому що із допайком, із бойовим братерством, із навичкою гострий зір у нас виходить 380 метрів. Тобто ви самі розумієте, це дуже поганий огляд. У нас машина ближнього бою від борту настрілюємо дамаг. Тим паче гармата буде дозволяти, але дуже часто ви повинні використовувати голду для того, щоб настрілювати нормальні цифри по дамагу. От така у нас перша машинка, друзі. Тобто я її не можу рекомендувати за реальну валюту. Я її можу тільки рекомендувати для колекціонерів. Це чисто колекційна машинка, і інколи викотити, так знаєте, коли душа буде до неї лежати.
Друга машина — це в нас TS-5. Це американська ПТ 8 рівня, преміумна, зрозуміло. Я її взяв колись за золото, за пропозиції за золото, вона довго у мене стояла, і вчора я б тільки перший раз почав на ній катати. Буду так само накатувати на ній бої. Думаю, ви будете бачити також хороші такі бої у новинних відео. Це не без того, але сьогодні давайте розберемо її характеристики і взагалі, що ж це за машинка така. По живучості міцність нашої машини 1620 хп, бронювання корпусу 260-151. Якщо відкрити схему бронювання, то ми можемо побачити, що в нас броня приведена НЛД 141 мм, але тут тільки нижня частина. Дивіться, піднімаємося, тут уже 230, тут 245, 243, тут у нас 260, 300, 336, 445, 400. Бачите, броня реально є в цій машині, але є слабкі зони. Перша слабка зона, як я вже показав, це НЛД. Її періодично будуть пробивати. От бачите, в цій зоні. Плюс до того, у нас слабка зона — це конкретно лючок. От лючок — це дуже велика слабка зона, в лючок будуть пробивати, особливо на близьких дистанціях. Я вже декілька боїв із-за лючка практично завжди по ньому стріляли і розбирали. Тобто треба ялозити, треба не стояти на місці, там, знаєте, коротше кажучи, також приловчитися до цієї машини. Але заради справедливості ця машина буде багато чого відтанковувати, друзі. Переходимо тепер до вогневої потужності, до наших снарядів, тому що гармата у нас хороша. Значить, три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний, стандартний снаряд бронебійний. Тут, до речі, ситуація краща, ніж у КВ-4 КТТС, тому що, дивіться, середнє пробування броні 248, це хороший показник. У нас втрачається бронепробиття на 500 метрах до 238 мм. При тому, що середня шкода тут 400, тобто краще, зрозуміло, але швидкість польоту менше, 860 метрів на секунду. По кумулятивному снаряду тут середня шкода 400 одиниць, так само середнє пробування броні аж 300 для 8 рівня, це прекрасний показник, тим паче це кумулятивний снаряд, який не втрачає бронепробиття на відстані. Швидкість польоту 1050 метрів, отут уже комфортна швидкість польоту, незважаючи на те, що це кумулятивний снаряд. А осколково-фугасний 515 підвищена шкода, на всіх дистанціях пробуває 60 мм і швидкість польоту 860 метрів на секунду. Тобто от така у нас комфортна, можна сказати, гармата по снарядах. До речі, вона не тільки по снарядах комфортна, вона комфортна ще по часу зведення 1,62. Це прекрасний показник.
Хороша стабілізація, приблизно показник СТ-шки такої більш-менш нормальної, 0,16 в русі, 0,16 при повороті шасі і 0,06 при повороті самої гарматки. Звісно, гарматка в нас повертається тільки трішечки на 10 градусів вліво і вправо, при тому, що кути вертикального наведення також тут не хороші, мінус 5 це маленький кут, так само як КВ-4 КТТС вниз опускається, задирається нормально, плюс 20, тут ніяких претензій немає. ДПМ нашої ПТшки прекрасний, середня шкода на хвилину 3656 у такій комплектації, як у мене. Це з гарматним досилачем і з поліпшеним загартуванням, от я по обладнанню просто пробіжуся, і з турбонагнітачем. Тобто, взагалі, якщо підсумувати, то тут гармата комфортна. Звісно, точності не завжди буде вистачати, тому що 0,4 в такій комплектації, як у мене з допайком, так би було трішечки більше. Але все інше, ДПМ, пробиття на голді і на стандартних снарядах, все в порядку, при тому, що бронювання лобове хороше в машини. Звісно, є лючок, який будуть пробивати, звісно, є НЛД, який будуть пробивати, але тим не менш, такі плюси вони присутні. По рухливості дивимося, 30 км вперед, 14 назад, це з турбонагнітачем. Тобто ви самі розумієте, так би було 26 вперед і 12 всього назад, при тому, що питома потужність 13-32 з турбонагнітачем. Так би було трішки більше 12. Тобто турбонагнітач, я так думаю, тут 100% потрібно ставити для того, щоб хоч трішечки апнути швидкість. Швидкість повороту шасі тут ще менше, ніж КВ-4 КТТС, всього 28-37. Не набагато менше, це практично не буде відчуватися, але тим не менш це показник так само важкого танка. По скритості тут ситуація краща, друзі, тому що тут от у екіпажа взагалі маскування навіть немає, тут такий екіпаж поганенький. І ми маємо нерухому машину скритість 19-28, під час руху 13-18. Тобто ви самі розумієте, друзі, що тут скритість краща, тому що й габарити набагато менші, ніж КВ-4 КТТС. І огляд також у нас краще, ніж КВ-4 КТТС, це просто для порівняння я наводю, 417 метрів, друзі. При тому, що навичка боєбратерства 10, навичка гострий зір 8 дає, навичка радіоперехоплення 13, ящик коли аж 16 метрів. Звісно, це не топовий показник по огляду, але тим не менше, як для броньованої ПТшки він непоганий. Це в нас друга машинка, я б її рекомендував, друзі, купляти за голду, наприклад. За голду, якщо з новорічних коробочок насипалося голди, можете викупити, коли будуть пропозиції. Чи за реальну валюту купляти, це вже дивіться самі, вирішуйте. І третя машинка, це найкраща на сьогоднішній день, яка продається в прем-магазині, це, звісно, Шкода T56. Ця машина мені колись випала з новорічних коробочок, друзі. Я був трішечки шокований, тому що прекрасна машина і випала з новорічних коробочок, при тому, що я тоді брав в районі 15-20 штук, по 5 штук так брав періодично, і мені випала така машина. Давайте зараз розберемо її по порядку. З самого початку, звісно, будемо розбирати живучість даної машини. Відкриваємо бронювання.
І дивимося. Міцність нашої машини 550 одиниць, друзі. Це з базовою модифікацією додаткової бронепластини, тобто польова модернізація. Бронювання корпусу 170-70, бронювання башти 220, 95, 70. Тобто по характеристиках ми можемо зрозуміти, що башта повинна витанковувати, але не все так просто. Тому що, дивіться, корпус у нас пробивається зрозуміло, 192 НЛД, 174 ВЛД. Башта танкує 315, 270, от бачите, все прекрасно ніби. 258 маска, тобто також більш-менш нормально, але є величезний лючок 173 мм, який будуть пробивати в основному всі. Тобто частково нівелюється, звісно, бронювання башти оцим мінусом. Звісно, живучість – це не наша фішка. У Шкоди є інші фішки, і це її гармата. Починаємо з снарядів. Бронебійний, осколково-фугасний і бронебійний. Я вже не по порядку їх виставив, тому що стандартну ББшку не використовую, друзі. Занадто низьке бронепробиття, як для 8 рівня. Тим паче ви будете з дев'ятками, з десятками грати дуже часто. І бронепробиття у 208 мм, а на відстані ще менше, втрачається до 188 мм, як для важкого танку це маленьке бронепробиття, тобто це однозначно мінус, але плюс те, що середня шкода на базовій і голдовій ББшці у нас 460 одиниць, і в нас два снаряди, друзі. У нас два снаряда, які ми можемо вистрелити за 3,5 секунди між пострілами. Це прекрасно, друзі. Більше 900 шкоди ми можемо нанести запросто, практично 1000. Значить, по голді ситуація, звісно, краща, тому що середнє пробування броні там 248, при тому, що втрачається на відстані до 218. Так, це також не топове пробиття, але тим не менш це набагато краще, ніж 208. І швидкість польоту також 1020, тобто по швидкості польоту тут нормально. Це якраз нормальний показник, тим паче для важкого танка. І осколково-фугасний, про всяк випадок 4 штучки вожу, але тут підвищена шкода 640 одиниць, непогано, середнє пробування броні 68 мм, також як для важкого танку непоганий результат. Швидкість польоту вже менше комфортної, 863 метра на секунду. По інших показниках гармати давайте розберемося, для того, щоб була загальна картина. ДПМ у нас невисокий, тому що барабанна машина 2128, але барабан це плюс однозначно. Розкид на 100 метрів в такій комплектації, як у мене, 0,38, тобто точності високої немає. Час зведення 2,69, тобто не дуже швидко, і плюс до того тут ще поганенька стабілізація. 0,20 в русі, 0,20 при повороті шасі, 0,12 при повороті самої башти. Тобто, друзі, ви самі розумієте, будете зводитися всі справи, не було б цього мінуса, і вона б взагалі імбувала, якщо чесно.
Мінус 8 плюс 15 кути вертикального наведення, комфортні, мінус 7 це опускання мінімально комфортне, тут мінус 8 нормально, і кути вертикального наведення піднімання вгору плюс 15, звісно, хотілося б плюс 20, але я скажу, що не згадую такого дискомфорту на ній, що там гарматка не задиралася. Швидкість горизонтального пересування прицілу 31,86 більш-менш нормальна, як для важкого танку. Ну от основні показники по вогневій міці ми розглянули, тобто фішка наша це, звісно, середня шкода за постріл 460 одиниць і 2 снаряда за 3,5 секунди. Це прекрасно, друзі, але ця машина голдозалежна. По рухливості 41 вперед, 19 назад, це при тому, що в мене встановлений поліпшений компресор. Тобто турбонагнітач боновий. Я колись навіть боновий турбонагнітач поставив, а він дає до максимальної швидкості вперед плюс 6, назад плюс 4 і 12,5% до потужності двигуна, друзі. Так би було, звісно, менше. До речі, з цим компресором у мене виходить питома потужність 15,07. І швидкість повороту шасі 33,88, але я використовую поліпшені механізми повороту для того, щоб покращити стабілізацію, так скажемо. Знаю, що це так собі механізм, але тим не менш стабілізатор, само собою, потрібно використовувати, тому що стабілізація у нас поганенька, друзі. По скритості немає сенсу її дивитися, 8,78 нерухома машина і 5,42 під час руху, це важкий танк, зрозуміло. І по огляду 404 метри, друзі, але це слід враховувати, що навичка бойового братерства дає плюс 9, навичка гострий зір плюс 8 і навичка радіоперехоплення плюс 13 метрів і так само ще плюс 15 дають бухти, тобто до пайок. От така у нас, друзі, машиночка. Із цих трьох машин, звісно, на першому місці Шкода T56, її можу рекомендувати, але чи купляти, це вже вирішуйте самі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох машин, чи очікуєте поклик Марсу, це все коментуйте, записуйте, мені дуже цікаво це читати. І не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.